Шахрайство. Останнім часом з швидким розвитком інформаційних та телекомунікаційних технологій набувають широкого застосування сучасні види шахрайств. Тому правоохоронці та фахівці Служби безпеки провідних банків звертаються до громадян із застереженнями.
За последнее время очень развилось такой вид мошенничества, как с использованием, допустим, карт. Клиентам банка звонят, представляются сотрудниками вот Приватбанка и, значит, информацию такую предоставляют о том, зная о клиенте минимальную информацию о том, что он является там, к примеру, какие-то у него там долги есть там по кредитам или что, говорят, что списание процентов, там пени, вот, банк предлагает, да, вот, какие-то большие суммы, а за это просьба перевести деньги на карту, допустим, какую-то или на мобильный телефон.
Правоохоронці підтримують своїх колег із банківської системи.
Було поширення вже вид шахрайства з використанням часто в більшій частині випадків мобільних телефонів. Злочинці, шахраї, граючи на почуттях людей, видумують ситуації, представляються не тільки представниками банку, а й представниками наших структур, представляються працівниками міліції. От, повідомляють таку інформацію, яка людину схвильовує моментально і спонукає до активних дій, що ваш син потрапив у міліцію, ваш син зараз буде затриманий. Тут же повідомляють, скільки світить, чи ваш син зараз збив людину, потрібно вирішувати питання. Да, і люди вірять злочинцям, перераховують кошти на номери, на рахунки мобільних телефонів і на банківські рахунки в тому числі. От. Це найчастіші випадки, які вже зараз зафіксовані. Також використовується і інтернет-ресурс під виглядом купівлі-продажу різних товарів. Що там пропонується перевести якусь певну суму коштів в якості завдатку, наприклад, і після цього зв'язок переривається. От, і інше. То і по телефону також буває, що і підприємцями представляються, пропонують придбати щось за півціни, як кажуть, і потім зникають із поля зору. Ну і дуже добре, що є можливість донести до людей таку інформацію, попередити їх, тому що значно легше попередити, аніж потім розкривати.
Отже, шановні глядачі, будьте пильними. Перевіряйте подібного роду інформацію, перш ніж зробити крок.